Так буде і надалі. Тому що Господь спитає, питає мене, перш за все. А я скажу, що я казав. Я скажу, що я казав. А ви собі як хочете. Сьогодні, браті і сестри, будемо помазувати і роздавати ці ваї, такі, знаєте, символічні, дуже глибокі. Люди знають, приходять, вербна неділя, треба обов'язково прийти. А ще й хтось знає, що треба посповідатись і причаститись навіть. І це дуже добре. Надіємося, що таких буде більше з кожним разом. Ну, от. Будемо пам'ятати, браті і сестри, що це значить. Що значить, що ми зустрічаємо Господа? І кожен має собі питання задати, з чим ми його зустрічаємо. І скоро буде Пасха, скоро страшні дні, великі, скорботні, самі страшні дні, які мож-, можливі в цьому світі. І вже страшніших не буде. Тому що сьогодні, тобто цю неділю, людина судить Бога. Тоді буде Господь на суді. А сьогодні ми з вами, в тому числі, живучи не христо-, не християнським життям, ми стоїмо поряд з тими, хто розпинає Бога. Ми маємо це знати і пам'ятати. І сьогодні, коли ми зустрічаємо Христа з ваями, вітвями, ми маємо пам'ятати, що ми з чим ми зустрічаємо? Невже тільки з вербою, браті і сестри? Невже з віточками? Господь говорить, із уст младенец и сущих совершил еси хвалу. Євреї дуже гордилися, що вони прямі, що вони потомки Авраама, що вони ізбраний народ. А Господь що говорить? Що із цих камнів можу, Господь може сотворити собі чада, якщо, якщо ви будете недостойними чада. Тому пам'ятаємо, браті і сестри, ця неділька залишилась. Підтягнемо те, що не дотягнули. Подбаємо, подивимося всередину себе. Це дуже важливо. Без цього і свято не свято буде. Щоб не освячилось, перш за все, наші душі. Освятимо ми приношення, все ми це знаємо, розуміємо, це добре. А це має бути природнє продовження того, чого? Святості нашої душі. Воно має звідси виходити. І це саме головне. Тому зараз будемо помазувати, давати ваї і пам'ятати, браті і сестри, що ми сьогодні, зустрічаючи Господа і Бога нашого Ісуса Христа з ваями, щоб ми через зовсім трошки часу не, не кричали, образно кажучи, розпні, розпні його, як це зробили Дві тисячі років назад люди, які мали такі самі гріхи, браті і сестри. І якби сьогодні Адаму не вини і Єву не пеняй, коли би, і, і, і якщо б не они, то всі утратили рай. Тобто не будуть думати, що якби не Єва, Адам і Єва, то ми б от такі були. Ну, мабуть, гірші були. От. І хай Господь дасть сил, терпіння нам, браті і сестри, не забувати ці речі. І тоді віримо, надіємося і просимо, що Господь справді торкнеться нас Воскресіння всю Пасху, а головне, торкнеться нас і воскресить в останній день, який буде головний, раді якого ми сьогодні і завжди ми збираємося в храмі Божому. Святом!